Вітаю, дорогі рукодільниці! Сьогодні я покажу вам, як створювати модні прикраси з японського бісеру в техніці мозаїка з парною та непарною кількістю рядків. Використаю браслет «Золотий стільник» як приклад. Також розповім, як правильно підібрати кінцевик для гарного завершення прикраси і як професійно та якісно його закріпити. Крім покрокової базової схеми браслета «Золотий стільник», відеоурок доповнений іншими варіантами схем, які я залишу на екрані в кінці відео. Авторська схема браслета «Візерунок вічності» є ексклюзивним бонусом для спонсорів каналу. Всі схеми в уроці розроблені так, щоб їх можна було легко розширювати або звужувати по ширині, що дозволяє створювати цілі комплекти прикрас, такі як браслет, чокер і кільце. До речі, подібні комплекти виглядають дуже ефектно, і я покажу вам свої улюблені, сплетені в техніці ткацтво на станку. Відеоурок із плетіння таких комплектів вже є на каналі, посилання на нього залишу в описі відео. Заміри браслета. Довжина бісерного плетіння 13,5 см. Ширина браслета на 11 бісерин складає 1,5 см. Вага готового виробу із фурнітурою 6 грам. Зверніть увагу, що довжина бісерного плетіння має бути коротша на 1,5-2 см, чим обхват вашого зап'ястя, щоб після прикріплення застібки браслет не був занадто довгим. Матеріали та інструменти. Японський бісер Міукі Деліка 11 розміру, білого та золотого кольорів. Тут рекомендую поекспериментувати. Я підібрала бісер, щоб він пасував до білого шкіряного ременя з золотою фурнітурою. Ви ж обирайте кольори бісеру, які найбільше підходять до вашого стилю. Фурнітура: два кільця, карабін, циліндричні кінцевики трубочки, ланцюжок-подовжувач із підвіскою, голка, нитка для плетіння бісером, плоскогубці для роботи з фурнітурою. Також нам потрібні ножиці. Зупинюся трохи на кінцевиках трубочках. Ви могли помітити, що ці трубочки значно тонші за аналоги з Китаю. Це кінцевики від японського виробника Міукі. І вони підходять не для всього бісеру. Наприклад, для чеського бісеру вони занадто тонкі, але з Міукі Деліка виглядають просто фантастично. Саме тому я обрала їх для цього проєкту. Також зверніть увагу на колір фурнітури. Якщо у виробі присутній золотий бісер, тоді обирайте золоту фурнітуру. Якщо срібний, то срібна фурнітура буде виглядати гармонійніше. Важливо, щоб кінцевик по розміру підходив до ширини плетіння.
Щоб підібрати кінцевик, прикладайте готове бісерне плетіння до кінцевика і рахуйте кількість бісерин, які помістяться всередину. В цьому випадку це 11 рядів бісеру. Особливості техніки плетіння мозаїка. Техніка мозаїки з парною кількістю бісерин по ширині плететься однією голкою. Для непарної кількості бісерин використовують дві голки або працюють у два етапи. У цьому уроці ми розглянемо плетіння непарної кількості бісерин у два етапи. Перший етап плетіння показує, як плести вироби в техніці мозаїка з парною кількістю бісерин в рядку. За другим етапом ми доплетемо рядочок і отримаємо браслет з непарною кількістю рядів. Перш ніж ми поринемо в процес створення браслета, не забудьте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, і поставити вподобайку. Плетіння. Відрізаємо нитку зручної довжини, для мене це приблизно 1,5 метри. Протягуємо нитку в голку. Набираємо допоміжну намистину, яка буде фіксувати наше плетіння. Протягуємо її на нитку, не доходимо до кінця нитки 20 см. Проходимо голкою в намистину ще двічі. Намистина зафіксована на нитці. Вона як пастушок для наших бісеринок, не дає їм розбігтися з нитки. Перший набір бісеру. 3 золоті бісеринки, одна біла, 3 золоті, одна біла, 2 золоті та ще одна біла бісеринка. Фіксуємо перший крок до другої золотої бісеринки, рахунок зі сторони голки. Далі набираємо завжди по одній бісеринці. Одну золоту закріплюємо до першої золотої бісеринки. Одну білу фіксуємо до другої золотої бісеринки. Золоту бісеринку фіксуємо до першої золотої бісеринки. Білу бісеринку закріплюємо до золотої бісеринки, останньої в цьому ряді.
Білу бісеринку фіксуємо до білої, яка виступає з ряду. Перші рядки можуть крутитися, тому уважно слідкуйте за кольором бісеринок, до яких вплітаємо наступний ряд бісеру. Білу бісеринку вплітаємо до золотої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Білу закріплюємо до білої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до білої бісеринки. Білу закріплюємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до білої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до білої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до золотої бісеринки.
Золоту фіксуємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до золотої бісеринки. Золоту закріплюємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до золотої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Золоту фіксуємо до золотої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Золоту фіксуємо до золотої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Золоту фіксуємо до білої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Білу вплітаємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Золоту фіксуємо до білої бісеринки. Білу вплітаємо до білої бісеринки.
Золоту фіксуємо до білої бісеринки. Білу фіксуємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до золотої бісеринки. Золоту вплітаємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до золотої бісеринки. Золоту вплітаємо до білої бісеринки. Золоту фіксуємо до золотої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Золоту фіксуємо до золотої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Золоту фіксуємо до золотої бісеринки. Білу вплітаємо до золотої бісеринки. Далі продовжуємо плести з початку рапорту на схемі крок 6. Продовження нитки. Під час плетіння нитку потрібно продовжувати. Беремо нову нитку довжиною 1,5 метри і складаємо зі старою кінцями разом. Зав'язуємо ці нитки вузликом. Затягуємо вузлик близько до плетіння. Плетемо рядочок або два подовженою ниткою. Зарівнюємо ножицями кінчики ниток. Тепер заховаємо їх з допомогою голки в плетіння. Слідкуємо, щоб вузлик заховався в серединку бісеринки. Залишки ниток обрізаємо. Продовжуємо плести браслет довгою робочою ниткою.
Завершуємо роботу з урахуванням орнаменту. Останній крок для симетричного закінчення браслета 65. Переходимо до другого етапу плетіння. Нам залишилося доплести один рядочок. Набираємо дві бісеринки, золоту та білу. Зачіпаємо голочкою нитку між золотою та білою бісеринками основного плетіння. Проходимо голкою в білу бісеринку у зворотному напрямку. Затягуємо нитку. Тепер підготуємо місце для прикріплення кінцевика трубочки. До кожної бісеринки, що виступає з ряду, додаємо ще одну. Двічі проходимо в бісеринки по колу, кожну нову і ту, що виступає, щоб зміцнити місце для з'єднання кінцевика з бісерним плетінням. Повертаємося до робочої бісеринки, щоб продовжити плетіння додаткового рядка. Тут і далі доплітаємо по одній бісеринці. Білу бісеринку зафіксуємо до ниточки між двома білими бісеринками. Повертаємося в білу бісеринку у зворотному напрямку. Білу бісеринку зафіксуємо до ниточки між білою та золотою бісеринками. Повертаємося в білу бісеринку у зворотному напрямку. Золоту бісеринку вплітаємо до ниточки між золотою та білою бісеринками.
Повертаємося в золоту бісеринку у зворотному напрямку. Золоту бісеринку вплітаємо до ниточки між двома білими бісеринками. Повертаємося в золоту бісеринку у зворотному напрямку. Золоту бісеринку вплітаємо до ниточки між білою та золотою бісеринками. Повертаємося в золоту бісеринку у зворотному напрямку. Продовжуємо доплітати рядочок по одній бісеринці до кінця браслета. Повторення орнаменту в цьому рядку: 3 білі, 3 золоті бісеринки, далі знов 3 білі та 3 золоті. Закінчуємо плетіння. Набираємо білу бісеринку, фіксуємо її за ниточку між білою і золотою бісеринками. Повертаємося в білу бісеринку у зворотному напрямку. Знімаємо намистину з початкової нитки. На початку браслета також готуємо місце для кріплення кінцевика. Зводимо два кінці ниток разом і зав'язуємо вузлик близько до плетіння. Хвостики ниток зарівнюємо і ховаємо за допомогою голки в плетіння. Залишки ниток обрізаємо. Прикріплюємо застібку. Одну сторону кінцевика трубочки загинаємо. Слідкуйте за тим, щоб закрити трубочку рівно з першого разу, оскільки спроби виправити нерівність можуть пошкодити кінцевик. Затягуємо ряд доплетеного бісеру в трубочку і обережно затискаємо другу сторону кінцевика. Другий кінець браслета завершуємо аналогічно. Прикріплюємо застібку за допомогою плоскогубців. З одного боку кріпимо карабін, з іншого ланцюжок-продовжувач.
Браслет «Золотий стільник» готовий. Красивий і модний аксесуар. Він підкреслює стиль і додає розкішного блиску кожному образу. Щиро дякую всім глядачам та спонсорам мого каналу. Ваша підтримка надихає мене створювати нові майстер-класи та ділитися з вами своїми ідеями. Почніть плести сьогодні, і нехай ваша креативність сяє в кожній бісеринці, а кожен виріб стане справжнім шедевром. До зустрічі на каналі!